Спокійно і без заворушень у Львові відзначили шістдесят дев'яту річницю утворення Української повстанської армії. Вшанування відбулося без масових акцій протесту та мітингів. Зранку упівці разом з посадовцями та учнями поклали квіти і вінки до меморіалу невідомого вояка УПА, що на Марсовому полі. Попри неабияку увагу правоохоронців до цієї події, провокацій не сталося.
Ми віримо, бо боротьба продовжується, що ми доживемо до сімдесятиріччя, де будемо відзначати в Києві. І обов'язково тоді буде новий президент, новий парламент. Ми в це віримо і продовжуємо боротьбу. І маючи таку молодь, яка отой стяг нас, ідею, ідеологію понесе до завершення нашої самостійної соборної України.
Нині на Львівщині близько трьох тисяч колишніх воїнів УПА.